Вітаю! восьме квітня. Сьогодні о п'ятій ранку було мінус чотири. Вже третю ніч у нас морози тримають вночі, вдень відлига тає. І знову снігу насипало. І ще раз переконуюсь в тому, що правильний вибір зробив по укриттю винограду. Вкривати тільки землею. Найкраще укриття. А також от для цих людей, які дуже хочуть посадити виноград морозостійкий, невкривний, ніяких переваг в цьому я не бачу. Ще раз впевнююсь в тому. Докажу на деяких прикладах. Ось невкривний сорт. Зараз я покажу, що видно. Ось вона брунька, яка вже опушилась, проснулась була. Вона зараз просто вкрита льодом повністю. Ну, ось крайня це взагалі дуже добре видно. Вона затверділа, вона, <clears throat> вона замерзла. Не знаю, чи буде з неї пуття. Ще зеленого конуса на ній не видно, але думаю, що вона вже змерзла. Ось вам морозостійкий невкривний сорт винограду. І ще один ось. Видно бруньку. Зараз покажу ближче. Вона кругленька, жовтенька, але вона вкрита повністю, замерзла, тверда, не м'яка. Це полуничний, невкривний, так би мовити. А висновок, який зробити з цього, я вкриваю свої виногради не для того, щоб вони зимою не вимерзли, тому що зимою у нас морозів вже останні роки таких сильних немає. Цієї зими взагалі максимальна мінусова температура була мінус десять, мінус одинадцять. Можна було весь виноградник не вкривати. А саме основне це, що ці весняні морози чи зворотні заморозки, а вони, я думаю, ще будуть, може ще й в травні може бути. Так що хто вкриває виноград свій землею і не спокуситься на те зараннє тепло, яке в нас було в березні місяці, і не втримався, і не розкрив свої виногради, то буде з врожаєм. А хто порозкривав, поспішив, зараз має такий геморой, думати вкривати, знову знімати шпалер, знову робити укриття якесь, вже землею не вкриєш, це треба чимось іншим вкривати, там якимись текстилями, агроволокнами. Це все лишній геморой. Наберіться терпіння, хай в землі він, виноград собі лежить, спочиває до, майже до травня місяця, тому що оцей сей квітень досить холодний. І навіть якщо він піде вегетувати там в землі, бруньки будуть отакі невеличкі, опушені.
Якось тут я. Ну, вона теж вже змерзла, брунька. Оця брунька вже змерзла, вона тверда, льодом вкрита. А та, яка там лежить в землі, навіть якщо вона буде в такому стані, їй нічого не буде. І якщо будемо доставати з землі, ми її обов'язково, вона з землі достанеться і буде нормальна. Навіть якщо деяка може відломитися, але в основному кущ у вас буде спасений. І ще до суботи прогнозують, кожну ніч мінусова температура буде. Так що зима ще повернулася. Аномально, звісно, квітень місяць, це вже майже середина, восьме, да, сьогодні восьме. В теплиці, в парнику я там показував, я свій виноград вкрив. Ще зараз одним оком глянемо. Парничок закритий, лози вкриті різним шматтям. Ну і так, можна заглянути, подивитися. До речі, як там брунючки наші. Ось брунючка, вона опушена і вона не змерзла. Вона вкрита і лежить, чекає тепла. Люди в мене купляють саджанці, чубуки, і більшість людей хочуть такі сорти винограду, щоб з ними менше замороки мати, а основне, щоб не вкривати на зиму. Ну, дивіться, в мене майже двісті кущів, і більшість кущів я вкриваю землею. Якщо у вас там буде кілька кущів, не полінуйтеся все-таки вкрити їх. І навіть морозостійкий сорт бажано його, якщо є можливість положити на землю і чимось вкрити, щоб затормозити йому цей період вегетації, щоб він зарано не проснувся і не попав під ось ці от морози. І навіть мій старий сорт перевірений, київський янтарний. Ось бачите, які бруньки вже в ньому опушені, кругленькі, жовтенькі. Ось вони. І вони що? І вони примерзли. Ну, за нього я не переживаю, він запасні бруньки проснуться, буде просто затримка вегетації і буде менше врожаю на ньому. Ну, але маємо те, що маємо. Сусіда он персики, абрикоси цвіли так гарно, весь цвіт померз. А в мене в дворі ще я зараз покажу магнолія. Вона вже зацвіла була перед морозами, саме почали розпускатися квіти, і вони всі померзли. Ну, але це декоративне дерево, це око, яке, будемо казати, милує. А ось якщо фруктові дерева вимерзають чи виногради, це досить болісний процес. На яблуні листячко зелене, але ще цвіту не було.
Тільки бутончики якісь появлялись. Надіюсь, що яблуня ще зацвіте і будемо з яблуками цього року. А ось слива. Теж такі зелені конуски. І вони що? Ну нічого, тут в дворі вони більш-менш ніби не замерзлі. Вночі мороз недовго тривав, я вставав в п'ятій годині ранку, було мінус чотири. Вночі, може, кілька годин було мороз, але на сливі, надіюсь, все буде добре. Зима у всій своїй красі. Бажаю всім безболісно пережити ось цю зиму в квітні. Усім добра і миру.